Для мене громадська організація — це спільнота людей, яка е, об'єднується за певним інтересом і діє на користь громаді.
Місце, де активні люди, які мають свою громадянську позицію, можуть їй реалізувати свій потенціал і вдосконалити чимось свою країну.
Це певне об'єднання громадян, але це об'єднання функціонує, ключовий момент, не з, не з метою отримання прибутку.
Это прежде всего, ну, как бы определенный слой социума, вот, э, людей, которые фанатичны к, к, том, к тем или иным вопросам.
Это объединение людей по общим интересам для достижения общих целей. Но они существуют разного типа, есть просто благотворительные, есть религиозные, есть разные, просто общественные, политические.
Ну, это когда ребята собрались, чтобы порешать какие-то вопросы, как по мне.
Що таке громадська організація, на вашу думку?
У меня пара, я побежал.
Громадська організація – це добровільне об'єднання громадян з питань захисту своїх прав і реалізації суспільно важливих цілей.
Громадська організація – це добровільне об'єднання фізичних осіб для здійснення та захисту прав і свобод, задоволення суспільних, зокрема економічних, соціальних, культурних, екологічних та інших інтересів.
Детальніше дізнаєтесь в кінці травня у А Б С «Бібліотека». Запрошуємо всіх бажаючих.